одинадцять мішків цементу пішло в мене на шість метрів забору. Заливаю. Продовжую заливати забор. Сьогодні у мене дев'ятий робочий день. Ну, це такий робочий день, що капець, від, від восьми до, до восьми, грубо говоря. Е, Коротше, звітую по заборові. Почав я робити вже, вже з другої сторони, там доробив туди, тут в мене виходить канава, е, і ця купа землі, неважно. Тепер роблю я з цієї сторони назустріч. Е, Робив перерву, звісно, місяць не робив цей забор, але неважно. Тут в мене що, пішло це вже одинадцять мішків, шість метрів з цієї сторони. Там у мене пішло шістдесят два мет-, шістдесят два мішка, там щось сорок шість метрів вроді би. В общем, в кінці, кому цікаво, скажу, що по заборові. Тут в мене в чому проблема, що так е, е, довго і, і так далі. Тут висота, виходить, фундаменту вісімдесят сантиметрів. Тут, виходить, не просто е, забор, а ще й має бути опорна стінка, тут має бути все засипано землею. Ну, в общем, кому цікаво, підписуйтесь, коли зроблю, побачите, що воно і на що воно. І ще плюс в чому загвоздка, чого дуже довго робив. Того, що мені, виходить, до, оста... е, до крайнього стовпчика від бетономішалки, ондо, бетономішалка, сімдесят метрів туди-назад. Це виходить, оце, щоб заляти одинадцять мішків. А один мішок — це чотири ходки тачкою. Це виходить що? сорок чотири, сорок чотири рази тачкою сюди, назад, сюди, назад. То в мене вже трошки спина бобо. Ну, того воно так помало робиться. Але самі, саму дальню точку вже зробив, вже далі буде простіше. Це е, залив тут. Е, тут що я до кінця не доливав? Того, що тут арматура кинута. Е, арматуру, якщо ставити слідущу, треба, щоб була перев'язка з пів метра. Е, тобто, виходить, сюди во я поставлю наступну арматуру і буде далі йти. Того я сюди не рівняв. А так, в принципі, можна вважати, що це шість метрів, шість метрів залив з цієї сторони. Ну, тут лишилося, я не знаю, метрів п'ятнадцять, мабуть, ще лишилося туди вого. До е, осені сумніваюсь, що я дороблю, того що після цього забору мені ще пару днів відходити треба, завтра не зможу розігнутися, але це так, е, звітую. І того, ще раз, дев'ять робочих днів, це так, що повний робочий день, дев'ять повних робочих днів я робив забор, пішло на все про все шістдесят два і одинадцять, те сімдесят три мішки цементу вже пішло. І зробив я там сорок два метри, і тут шість, сорок вісім метрів забору зробив. В кінцевому результаті має бути вроді би десь в районі сімдесяти метрів. Ну і скільки це все діло коштує, потім теж в кінці посчитаю, розкажу, покажу. Так що, народ, кому цікаво, робіть забори. Ну, щось рівняв по уровню, ніби рівно. Тут я мотузок причепив, але вітром його зносить. Ей, плюс-мінус, плюс-мінус нормально. В кінці побачите, тут, тут обично я робив змійка, тут щось вийшло не змійка. Ну, то таке.